Вітаю всіх! І так, продовжую ще трошки відосиків. Перемир'я на Різдво буде на кінцевий результат. Перемир'я на Різдво. двадцять п'яте грудня перемир'я на Різдвяні свята буде. Перемир'я на Різдво буде. Давайте дивитись, буде воно чи ні. Четвірка пентаклів. Взагалі це відповідь так. Україна. Четвірка жезлів, так, і ворог. Прикиньте. Ну, оце чітко, чітко. Вони як на якомусь етапі вже. Вони щось узгодили, любі мої. Частково. Четвірка жезлів — це частково перший результат. Угу. Стоп щодо обстрілів. Росія погодиться. Трійка кубків. Дивіться, трійка кубків. По-перше, це свята. Це означає карта свят. По-друге, трічка. Хто був уважно читав новини, ну, уважно, повну інформацію. США та Україна за. Якщо США за, ну, далі що мені вам казати? Верховна жриця. Далі не лізу навіть, вибачайте. Король жезлів на дні колоди. Це хтось з влади, хто також. А це буде хто, хто там Мерц. Король жезлів виступає Європа. Оце європейський лідер, який про це сказав. Далі Верховна Жриця. Все. Це все завуальовано, і вони на шляху до цього. Вони просто не можуть подавати це, як ми хочемо. Ну, як ви собі уявляєте? На хвилиночку воювали, воювали, клас, все, мир. Хто сприйме це нормально? Ніхто. Тільки ті, кого, як, як би вам сказати, це нормально на сто відсотків сприймуть тільки ті, кого не дуже чіпляє війна в тому плані, що щось втратили. Хто чекає військових додому. Просто ті, хто втратив військових, загиблі, зниклі безвісті, втратили домівки і скажуть, а чому так, за що ми воювали, тому подібне почнеться. Я вам кажу реальну картину, переселенців не забуваємо, тому подається все акуратно.